двісті сорок плюшевих ведмедиків. Такий щемливий подарунок для маленьких пацієнтів приїхав від міста-побратима Кельна, який підтримує Дніпро з перших днів повномасштабного вторгнення. Пані Оксана разом із донькою проходять лікування в одному з медзакладів міста. Каже, такі маленькі радощі допомагають відволіктись від тимчасових проблем.
Дітки і так тут, хоча відділення максимально підготовлене для діток, але все одно для діток це стрес. І коли є така допомога у вигляді іграшок, це, я вважаю, що це дуже гарна ідея.
Пухнасті іграшки для діточок – це символ допомоги і нагадування про турботу та невпинну підтримку українців.
Вони будуть залишатися і в цій лікарні, вони будуть передаватися іншим нашим лікарням, щоб в кожній лікарні дитина чи дорослий, який бере цього ведмедика, він відчував це тепло і розумів, що нас, нашу країну, наше місто не залишають без допомоги.
Нові м'які ведмедики допомагають маленьким пацієнтам не тільки відволіктися, а й легше перенести хворобу.
Вони забувають про лікарства, про уколи, про капельниці. Вони тільки думають, що є якась іграшка нова. Ну, вони все і граються, забуваються і відвлікаються.
Раніше від німецького міста-побратима Дніпро отримав укомплектований реанімобіль, медикаменти та необхідну медичну допомогу. А під час візиту дніпровської делегації до Кельна лікарня отримала сучасний нейромонітор.
Цей монітор дав нам змогу оперувати безпечно тих пацієнтів, які раніше вважались некурабельними, тобто неможливо було допомогти.
Владислава Корінь, Константин Кесар, ДніпроTV.